Посилилось використання противником дронів, саме типу Mavic. Вони почали їх багато використовувати. Вони використовують їх як для розвідки, так і для скидів по нашим позиціям. По населених пунктах це один-два каби на добу, це по цивільному населенню. І, ну, в принципі, в ближайших населених пунктах до зони зіткнення, то тут якби більш, більше прильотів саме кабів, ствольної артилерії, ну і використання ер ес зе ве. Техніку вони не використовують на даний момент не броньовану, не гусеничну техніку вони не використовують для штурмів. Більше використовують малі піші групи або намагаються провести різкими переїздами в атаку, це на мотоциклах. На нашій зоні відповідальності було е, проведено декілька спроб штурмів саме малими групами. Е, у сусідів вони намагалися провести це за допомогою мотоциклів, але безуспішно.